Тарифи США та їхній вплив на світову економіку обговорили президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн з прем'єр-міністром Китаю Лі Цяном. Розмова відбулася телефоном, повідомили у прес-службі Єврокомісії. Фон дер Ляєн закликала китайського прем'єра до врегулювання ситуації шляхом переговорів та наголосила на необхідності уникнення ескалації. Йшлося також про можливе перенаправлення торговельних потоків та забезпечення належного реагування на будь-який розвиток подій.
У відповідь на порушення стабільності, спричинені американськими тарифами, Урсула фон дер Ляєн наголосила на відповідальності Європи та Китаю як двох найбільших світових ринків за підтримку сильної реформованої торгівельної системи. Президентка Єврокомісії підтвердила непохитну підтримку Є С справедливого і тривалого миру в Україні, підкресливши, що будь-які умови миру мають визначатися Україною. Вона запросила Китай активізувати зусилля, щоб зробити значний внесок у мирний процес. Із заяви прес-служби Єврокомісії.
Наводив ворожі каби і шпигував за Зе Ес У. Служба безпеки України затримали російського інформатора у Харкові. Ним виявився сорокадев'ятирічний робітник місцевого видавництва, якого окупанти завербували через телеграм-канали, повідомляє прес-служба Ес Бе У. Під виглядом робочих поїздок чоловік об'їжджав північні околиці прифронтового міста, намагаючись виявити запасні командні пункти українських військ. Зібрані дані направляв ворогу, після чого отримував інструкції для подальших дій. Особливо небезпечним для українських оборонців було те, що за отриманими координатами агресор планував здійснити серію повітряних ударів по Харкову з використанням керованих авіабомб.